Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Мене дуже часто запитують показати знову, як я, як я роблю налисники. Всі люблять налисники з дирочками. Я не розумію, чого всі люблять з дирочками. А мене дирочки взагалі дуже сильно роздражають. От того, що ще раніше, пам'ятаю, в дев'яності постійно виходили з дирочками. А от зараз хочу з дирочками ажурних зробити, в мене нічого не виходить. От. Я зроблю так, як у мене вийде. От. І все. І будемо розбиратися, чого вони в мене не виходять. Значить так, стакан молока я налила двісті двадцять мілілітрів. Так, одне яєчко, можна два, можна хто скільки хоче. Одну ложку цукру я покладу, дрібку солі. Розбовтаю, ванільки за бажанням. Взагалі-то я любила раніше і зараз люблю з повидлом чи та з варенням. А з дирочками, коли вони виходять, то варення витікає. Дітям воно не підходить, діти обльопані постійно, я сержуся. А потім оце я почала думати все ж таки, чого так виходить. То я згадала, раніше в дев'яності не було ні газу, ні електричних духовок, ніяких плит на цей, на грубі. Топили. От. Дві ложки я олії сюди добавлю. Так, можна на око. І сковорідка дуже сильно розігрівалась, просто накалялась, і коли я туди тісто наливала, то воно розбігалось по сторонам і виходили великі дірочки. Це я зараз уже зрозуміла. Напишіть мені, в когось, може, виходять з дирочками, і рецепт напишіть, поділіться, будь ласка. А ще в мене запитують, яке я борошно використовую. Дівчата, різне. Яке є в магазині, я стараюся купувати. Я зараз покладу чотири ложки борошна, три, ну, десь так. Буду розбовтувати і буду дивитися. Може, ще добавлю, побачу. А от. Так що я використовую борошно різних виробників. Стараюся купувати, щоб три-чотири виробника у мене було, стоїть там собі в тумбочці в мене. От, і потрошку я його підмішую. І все вийде, все буде добре. Так, ще, напевно, ложечку.
І ніколи не заморочуюся за комочків. Взагалі ніколи не заморочуюсь, то набовтала, спекла і все вийде. Значить, дівчата, якщо я не прорахувалася, то п'ять ложок борошна в мене повних пішло. Це таке тісто вийшло. Зараз буду спробувати пекти. А ще пам'ятаєте, дівчата, як ми мазали куском сала сковорідку перед кожним млинчиком, як на-, наливали на сковорідку тісто. А зараз я оце олійка і хустинка, і кожн-, перед кожним млинчиком я оце так обмазую сковорідку і побачимо, що вийде. Ось такі в мене, дівчата, вийшли налисники. Дивіться, які гарні. З узорами, але без дирочок. Всі такі. Ну, гарні ж, правда, гарні. А я люблю, дівчата, налисники без дирочок. Я люблю з варенням. Так. І мене діти таке люблять. Ще з дитинства. Ось так я їм, щоб варення не виливалося. М-м. Смачні. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. Все буде добре. До зустрічі!